Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Анни Данчишин, і сьогодні нарешті, нарешті буде саме малювальне відео, бо я думаю, що я вже вас всіх дістала тими оглядами музичних альбомів, але мушу вас трошки розстроїти, сьогодні відео саме про малювання фан-арту. Та, і знову на Taemin. Ну таке життя, <laughs> змиріться з цим. Насправді це вже другий фан-арт я зараз малюю, бо перший я намалювала буквально, як тільки він повернувся з армії, я щось подивилася пряму трансляцію, була під враженням від тих щік, від тих котів, від того всього. Мене аж розперло, я не стрималась та й намалювала малюнок. Сам той малюнок, якщо ви підписані на мене в інсті чи в Твіттері, ви вже його бачили, а в відео я покажу його наприкінці. Ескізи я малюю на звичайному скетчбуці <laughs> від школярика з дуже тонкими сторінками, звичайною кульковою ручкою, і місця, які мені не подобаються, я замазую коректором. Як ви розумієте, тут мені не сподобалось багато чого. І взагалі ідея така, що я хотіла намалювати зараз Taemin в двох зелених светрах та з двома котами, тому що в нього тепер два коти, і ніби вони на одне на одного дивляться. От, от зараз саме поки досихає цей коректор, я вирішила намалювати другу частину, саме другу версію Taemin, от саме такий, як він зараз, в тому новому зеленому светрі. Я не знаю, той светр е, дуже сильно на мене вплинув і... Ну, він, ну дійсно, ну класний светр, йолки-палки, я б такий носила. Менше з тим. І зараз я тут буду малювати його нового кота. Я не знаю, той кіт, то просто кіт-мем. Тому що, наприклад, Кунг, е, киця, ну та що його перша киця, вона така якась гонорова, така як принцеса, така якась вишукана киця. Той котик, я не знаю, це якийсь котик-мем, в нього постійно якесь таке упороте личко. <laughs> Він постійно в таких дивних смішних позах сидить. І, ну, ну дійсно, його дуже легко, достатньо легко малювати. І він мене надихає. Ну такий файний котик, що я аж не стрималась, я, я його сижу і малюю. Тут ви можете побачити саме, як я малюю з самого початку, такі легкі начерки. Можна подумати, що тут якийсь срач на малюнку, бо дуже багато тих всіх штук, дуже багато якихось зайвих ліній, але все нормально, це все потім буде коригуватись. От тут саме я малюю його вираз лиця, та, тому що я вважаю, що в нього не мордочка, в нього лице, тому що воно <laughs> говорить і багато чого. І я хотіла якось зробити дуже смішну позу. Це якось виявилось трошки тяжко, тому я постійно, постійно щось змінюю в цьому малюнку. Але нічого. Все ж таки результат вийшов нормальний, ви його побачите вже наприкінці.
Зазвичай я малюю або кулькою ручкою такі ескізи, або якимось протертим фломастером, який вже ледь малює. Ну, мені просто так зручно, бо так я можу навести багато-багато ліній, а просто вже наприкінці обирати, яка поза краще, яка із версій ніг <laughs> мені більше подобається. Бо ви тут можете побачити, що я вже котові намалювала, не знаю, скільки я йому лапок вже намалювала тих нижніх, вісім, шість, <laughs> скільки їх там. Ну і я ще намагаюсь визначитися із самою позою, бо я хочу, щоб цей кіт та й вираз лиця самого Теміна виглядали як кота із Шрека, такий ніби жалісливий. Прийміть мого котика, прийміть мене назад. Ну і от, як ви розумієте, цей малюнок теж я потім замальовувала коректором. Ну, така доля моїх ескізів. Вони всі замазуються коректором, як сметаною. Ну, от такий попередній ескіз, воно вже аж блистить від того коректора, і зараз я буду повертатися до цього малюнку. Ну, що я вам скажу, мені не подобається вираз його лиця, замазувати коректором немає змісту, тому я вирішила просто це лице заклеїти іншим шматком паперу. Ну, бо мене бісить, відверто бісить. Ось, я це все заклею. У мене взагалі всі ескізи — це якась аплікація із кількох частин. Можна подумати, ну, малюю в фотошопі, малюю ще якось, але в мене немає планшету, я все малюю вручну, та якось і краще, я відчуваю якимось чином матеріал той. У мене, як кажуть, фотошоп в реальності відбувається. Кішка мені теж не сподобалась, тому і її я замальовую. От така от доля. Який це вже раз я вже замальовую. А тепер я вирішила порівняти ці, ці два малюнки. Е, я хочу йому зробити, щоб голова була більш припіднята, а не опущена. Ну і відміряю, щоб приблизно голови розміри були однакові на обох малюнках, та й взагалі, щоб якоїсь пропорції співпадали, щоб було зрозуміло, що це одна людина, а не якісь два незрозумілих чувачка. А це один чувачок просто з різними котами його ж, та й різними светрами. От, знову заново малюю той ескіз, продумую над якимось там, ну, над виразом обличчя, щоб воно було і ніби зверхнє, але не дуже зле. Ну, таке. Такий, щоб був якийсь оцінюючий погляд.
До речі, я отак зараз дивлюсь, і мені здається, що я просто малюю одного з персонажів моєї книжки. Ну як, не моєї книжки, а книжку, над якою я працювала. Саме детектив Кефірчик. Хто підписаний на мій інстаграм, той бачив вже той малюнок. Можливо, я колись зроблю і відео і по тому. О, і знову замальовую. Ну що ж, намалювала я нарешті кунг. В принципі, мені тут вираз її мордочки подобається. Він м- не дуже злий. Вона ніби дивиться, дядя, що ти приніс? Ну, дивиться на того нового кота, який називається Денден чи Денг, ну, неважно. От. Та, бо я не хочу, щоб був якийсь злий малюнок, а просто з таким, ну, добре, нового кота притягнув, ну, якось його прийму, най буде, обтешим того кота. От, малюю ручки. Як ви розумієте, я не знала, куди мені розмістити той хвіст, тому я намалювала відразу два хвоста. Потім буду обирати, яке саме положення залишити. Та й таке. І знову мені щось не подобається, знов я це все замазую. Там вже не знаю, там вже той коректор просто обсипався. Щоб можна було якісно порівняти тих два малюнки, якось їх співставити, я відрізаю зайвий папір, який мені просто заважає. І зараз я їх буду порівнювати. І що я вам скажу? Мені не сподобалось, як розташований сам кіт, як розташовані руки, тому я вирішила цей малюнок розділити та й переклеїти все заново, щоб було інше положення. Ось, я це все заклеїла, ніби все влаштовує, підмалюю тут речі, які мені не вистачає. Та, в мене фігура вийшла трошки довше і ніби кіт розташований трішечки нижче. От, так, поки що я це все і залишу. На другому малюнку мені теж не вистачило місця, тому я підклеїла папір, щоб домалювати практично дві волосинки. Ну, якось так. Наступного дня я подивилася свіжим оком на малюнок і побачила, що мені не подобається, як розташована голова кішки. Тому знову переклею. І вийшов такий малюнок. Це він аж тяжкий, чесно. Воно там стільки наклеєно, там стільки того коректору, що аж страшно дивитися. От. От такі штучки вийшли. Потім я від того відмалювала кальку від одного і другого малюнку. Це все потім відсканувала.
Обробила в векторній програмі, трасувала, зробила такі от листівки. Це, до речі, перший той малюнок. І понесла на друк. Ось такі в мене вийшли листівочки. Дорогою побачила, що дуже гарна трава, але, на жаль, її вже покосили. Чому, я не знаю. Тепер я це все буду акуратно обрізати, бажано, щоб не врізати пальці, як я це люблю. Ось це той перший малюнок, про який я згадувала на самому початку. Ось це воно вже в мене все готове. Тут, як ви можете розуміти, він з щоками, з щоками малювати людину легше. А це малюнок, над яким я працювала саме це відео, яке ви щойно продивилися. Дуже вам дякую за перегляд. Можете поставити лайк, якщо воно вам сподобалось, можете поширити. Також ви можете підтримати мій канал, усі посилання під цим відео. І до наступних зустрічей. Па-па!